Вітаю в студії Лариса Володимирівна, і ми розглядаємо наступне питання. Скоріш за все, вас турбує ось в цій зоні це трапецієвидний м'яз. Він утримує і рухає лопатку. Але перш ніж розказати, що робити, щоб він не болів, я мушу вас познайомити з його напарником. Це передній зубчатий м'яз, і він також тримає і рухає лопатку. Ось так виглядає їх взаємодія. Вони обидва втримують лопатку і кожен рухає її в своєму напрямку. І тут увага! Скільки б м'ячиків ви не розкатали між лопатками, скільки б вправ на розтяжіння міжлопаткової зони ви б не зробили, поки не укріпите зубчатий м'яз, все це буде приносити тільки тимчасове полегшення. А як укріпити зубчатий м'яз, тут ми повинні звернутися до його функції. Під рукою швиденько знайшла тільки книжку на польській, але ось переклад «Функція зубчатого м'яза».